Донька часу. Джозефіна Тей. Читає Артем Окороков. Алан Грант, детектив Скотленд-Ярду, в погоні за черговим злочинцем провалився у льох. Знаходячись на лікарняному ліжку, він вивчає портрети людей, чиє життя було окутане таємницею. І серед них вбивці невинних дітей, тирана та деспота Річарда Третього. Одні вважають його святим, інші – потворою. Треті думають, що таким повинен бути великий суддя. А старша сестра лікарні переконана, що це обличчя людини, яка багато страждала. Якщо довіряти портрету, Річард Третій не схожий на вбивцю. Тоді, якщо він не вбивав своїх племінників, чому ж він увійшов в історію як потворний злодій? І що ж насправді сталося з принцами? Правда є донькою часу. Старовинне прислів'я. Глава перша. Грант лежав на високому білому ліжку і впритул дивився в стелю. Дивився з відразою, оскільки знав вже кожну найдрібнішу тріщинку на її гладкій чистій поверхні. Він складав карти цієї стелі і вирушав по них в подорож. Спершу це були карти річок, потім островів, потім континентів. Він грав з нею в гру на угадування, вишукуючи на ній приховані об'єкти. Спершу обличчя, потім птахів, потім риб. Він виконував математичні розрахунки її розмірів, для чого згадав з дитинства теореми, кути і трикутники. Що ще робити з цією стелею, він вже не знав, залишалося тільки дивитися на неї. А дивитися на неї він уже не міг. Він попросив куцанку трохи повернути ліжко, щоб перед ним відкрилася нова ділянка стелі для дослідження. Проте, схоже, це зіпсувало б симетрію ліжок в палаті, а в лікарнях симетрія цінувалася трохи менше за чистоту і куди як більше за благочестя. Все, що порушувало паралельність, вважалося лікарняним блюзнірством. «Чому він не читає?» – запитувала вона його. «Чому не бере до рук ці новітні романи в коштовній палітурці, які його друзі постійно приносять йому?» У світі народжується надто багато людей і пишеться надто багато слів. Вони мільйонами виходять з-під друкарських верстатів кожну хвилину. Це жахливо, якщо в це вдуматися. Схоже, ви ними вже переситилися, сказала Куцанка. Куцанкою була сестра Інгем. Зросту в ній було лише п'ять футів два дюйми, і при цьому усе інше в відповідній пропорції. Грант називав її Куцанкою, щоб відігратися за те, що ним тут командує якась фігурка з дрезденської порцеляни, яку він міг підняти однією рукою. Тобто
Sample complete. Ready to continue?